Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 82-й день відгодівлі. Зараз ми будемо переважити наших свинок. Розкажу, що до чого. Ось такі свинки у нас. На даний час споживання гроверного корму становить 85 кг до сьогоднішнього дня. Вже в минулому відео ми будемо переводити їх на фініш. Друзі, тут можна бачити різницю зараз. Ось тут F1 плюс Петрен, а там далі F1 плюс Ландрас. Ось ширина, яка у них. І різниця. Ось така добавка АБМ. Мені різниці нема, чим ви годуєте, але якщо можна отримати нормальний результат, чому не ним? Як бачите, розклали ми вагу. Сьогодні ми їх також переважимо. Ось цих свинок. Зараз ми попередньо зробимо дезінфекцію засобом Кліносан. Насипаємо ми відеречку нашу. Якраз в відеречку майже входить повний мішечок кліносану. І розсипаємо по свинках. Ну, не по свинках, а в місцях, де свинки відпочивають. Він свинкам не шкідливий взагалі. Якщо я розсипаю і вони будуть його поїдати з землі, це нічого страшного. Взагалі нічого. Як бачите, вони радіють даже. Посипаємо ми, як внизу, потім підемо і зверху посипемо все. Далі ми посипаємо нашу доріжку, по якій ми проходимо кожного разу. Розрахунок 50-100 грам на метр квадратний. Кліточка наша має близько 15 квадратів. То ми сюди сипемо від кілограма до 1,5 кілограма кліносану. Дану процедуру ми повторюємо раз на 7 днів. Сьогодні у нас так співпало, що наша дезінфекція проходить якраз. Посипати до такого стану, щоб тут створився такий легкий туман. Посипаємо кожну клітку ретельно. Краще зробити раз в тиждень дезінфекцію, чим потім свинки лікувати. Дезінфекція закриває дуже багато проблем.
Краще зробити дезінфекцію, щоб з ними не зустрічатись з тими проблемами. І так. Так і далі ми продовжуємо використовувати гроверний комбікорм. Сьогодні вже буде передостаннє відео на гровері. Далі ми будемо переходити на фініш, фінішний рецепт. Я як буду готувати корм, в відео добавлю. Використовуємо ми премікс АБМ. Так і далі. Зробили нам доставку. Доставка була з заводу до нас в місто, де ми проживаємо. Попередньо мені зателефонували, що до вас прямує машина, що вкажіть адрес, куди саме доставити, де знаходиться моє господарство. Але так як нас задуло трішки снігом, це їхала фура. Я виїхав напроти прицепом і забрав його. І так, закінчуємо ми нашу дезінфекцію. Потім ми ще знизу продезінфікуємо все. Так, туди просипаємо все. І так, друзі, у нас є в трьох кліточках свинки, які ми переважили минулого разу. Вага, як бачили, розкладена вже, готова до зважування. Ось такий туман у нас створюється. І так, закінчили дезінфекцію. Як бачите, наше відеречко пусте. Дезінфекцію можна використовувати як і вручну, так і за допомогою спеціального пристрою такого, типу як обдува повітрям. Дезінфектор засипається в мішечок спеціальний і роздувається він по приміщенню. І так, у нас є зошит з минулими зважуваннями.
Беремо ми олівець. Олівець червоного кольору сьогодні будемо використовувати. І так, як можна пам'ятати, одна свинка у нас була ось ця. Найбільша з даної кліточки, яку ми минулого разу зважували. Одну, мабуть, не вийде випустити її, але декілька. Зараз ми її промаркуємо. Ось так. І постараємось її вигнати. Приміщення ми пропалюємо. Зараз у нас дуже сильні морози були. Так, хотіли всі вийти. І так, пішов наш перший свин. І так, свинка наша на вагах вже. Сьогодні чомусь вони неохотно забігають. Можливо, бачать сніг чи що. Кліточка була на вулиці. І так, вага нашої свинки. Зараз заспокоїться він. 87 кілограм. Вага 87 кілограм. Минулого разу вага нашої свинки була, от третя кліточка спочатку, 75, зараз 87. Конверсія близько 2 кг була корму. Ну, результат чудовий. Генетика PSC показує свої результати. Так, зараз нам його треба повернути буде. Повертаємо наступний чином. Знімаємо ми тут ці дверцята. Проходимо вперед до свинки і заганяємо їх вже усіх разом. Бачите, ось такий вони вигляд мають. Кліточки ми порівняли. Більші до більших ми порвали. Верніше, кліточки ми перебрали, позабирали менших таких свинок і всі туди наперед перегнали. І так, ідемо далі. В цій кліточці ми нікого не зважували. Повернувся, бо не взяв олівець. В цій кліточці ми нікого не зважували. В цій кліточці ми зважували ось ту рябеньку свинку.
Ось він там. Ну, значити, ну, назначимо його. Зараз я його постараюсь вигнати з кліточки. І вже буде йти він на ваги. І вже покажу. Друзі, як і минулий раз, у нас дві свинки вийшло. Можливо, вони ходять парою тільки, я не знаю. Ну, наша свинка, ось ця справа. Але оця свинка, що зліва, вона також була зважена минулого разу. І результат є на вагах. Так. Зараз вони йдуть. Закриваємо кліточку. Закриваємо ззаді. Нічого ніде не торкається. Вага 167 кг. Вага двох свинок 167. Так, оцю свинку ми прибираємо. І так, цю свинку ми прибираємо. Залишаємо, яка потрібна нам. Нічого не торкається. Вага 86 кг. Минулого разу наша свинка мала... Свинка третя клітка. Нічого не зрозумів я. Ну, запишемо 86. Скільки минулого разу вона мала... Де тут вага? Ну, 86 кг. І так, вага нашої свинки 86 кг. Як свинку зігнали, 0 показало. Ну, не знаю, зараз будемо бачити. І так, у нас ще залишилась одна свинка в кінці, яку потрібно зважити. Зараз я сам передивлюсь попереднє відео і сам подивлюсь вагу цієї свинки. І так, запускаємо їх назад у їхнє місце проживання. Так, свинки наші вже на місцях.
І ще одна свинка наша. Ось це, якщо не помиляюсь. Да, кабанчик, який ми зараз важимо. Він тоді був третій у нас. Зараз ми його маркуємо. І вага його є точною, знаю, у відео попередньому. І так, свинка наша на вагах. Не хотів він йти. Прийшлось його штовхати. Вага його 76 кг. Тут ми зараз запишемо. 76 – це друга клітка. 66, 76, ну 10 кг він набрав. А що з цією свинкою? Я не знаю. Зараз побачимо, яка вага минулого разу була у неї. Так, забираємо ми її назад в кліточку. Зараз порахуємо конверсію. І розкажу детально все. Друзі, тут можна бачити різницю зараз. Ось тут F1 плюс Петрен, а там далі F1 плюс Ландрас. Ось ширина, яка у них. І різниця. І давайте ще випустимо просто 2-3 довільно свинки. Зважимо їх заради цікавості. І собі будемо знати круг, який є у нас в кліточці. Так, ще одну потрібно. Будь-хто хай біжить. Так, ну вже не ти. <laughs> Знову ж таки він пішов. Ну, зважимо дві, значить, свинки. Цей свин хай залишається. Ну, якщо він зайде в кліточку третім, хай біжить третім. Не зайде він третім. Тут я чую, що вже ззаді підбігають усі. Зараз будемо бачити, що, який результат. А, виходить, це ось цих два вийшло, що були минулого разу на вагах. Тоді заганяємо їх і не будемо нікого важити. F1 плюс Петрен.
F1 купував на Баркомі. Генетична компанія TEC. Ось такі свинки вони виходять. Якщо порівняти з ландрасом, де свинки покривав я, то різниця колосальна. Але як всі ви знаєте, ландрас показує себе після ваги 140-150 кг. Він більш-менш вирівнюється. Петренчик, він з дитинства вже такий кругленький, лисенький. Ландрас ні. От різниця Петрен і ландрас. Ось це ландрас, вуха опущені в нього. По ньому видно більше у нього шерсті. Йдемо ми в зошит, рахуємо. Ось F1 плюс Петрен. А ось це біля кормушки стоїть F1 плюс ландрас. Ось так. Петрен має більш товарніший вигляд. Але кажу, результат у них на фініші практично однаковий. І так, друзі, пробіжимось по підсумковому результаті. І так, з кінця третя кліточка, оце наша тут. Я передивився спеціально минуле відео. Даже подивився на дату, коли його знімав, а не коли додавав. І так, рябий цей хрячок наш, і на відео, мав 69 кг, на сьогоднішній день 86 кг. За 12 днів він набрав. За 12 днів 17 кг. Приріст день кілограм 400. Я не знаю, як це може бути. Ну, чомусь такий результат. Далі, вага разом ось цієї свинки, що сіла рябенько, і ось цієї, що лежить, які разом зараз зважувались, минулого разу два зважувались. Минулого разу вони мали 132 кг, зараз разом 167. Вони набрали 35 кг за 12 днів разом.
Також, ну, причина в мене одна, що... А, ось цей свин, а не отой. Так, причина в мене одна така, що я прорідив клітки, їх стало 2, 3, 4, ну, близько 10 штук зараз отут. Вони всі більшенькі. Вистачає плюс кормушка з узволоженням. Це результат 100-200 грам до приростів вона додає 100%. Ось як мене слухають всі уважно. Кормушка без зволоження, вона таких приростів не дає. Далі ми йдемо в цю кліточку з кінця. Свинку ми зважували ось цю. Ось вона червоним помальована. І так, з кінця ось тут третя. Він мав на минулому відео 66 кг, зараз 76. Приріст його 10 кг. І далі, спочатку третя кліточка у нас була. Третя кліточка спочатку. Ось тут. Свинка наша була, здається, ось ця. А, ось ця, яка ось тут лежить. Вага її була 75 кг, зараз 87, 12 кг. Типу конверсія за 12 днів 1 кг становить. І так, зараз у них конверсія споживання корму 2 кг в середньому за добу на даному етапі. Якщо врахувати, що 12 кг він спожив при 2 кг, верніше на 12 кг він набрав при споживанні 2 кг, за 12 днів це 2 кг споживає, кілограм приросту він дає. Що я можу сказати по цих результатах? Переводити ми будемо їх вже на фініш однозначно, тому що нам треба збавити трішки темп росту. Зараз закінчуються свята вже, вони нам просто виростуть на лютий місяць, тоді, коли не буде ціни. Нам в нашому випадку даному їх треба протягнути чим далі. Годувати ми будемо до ваги 150 кг, 160, ось до такої ваги. Типу, щоб 160 кг набрати, від нашої ваги на сьогоднішній день я можу сказати, що 70 круг вже точно є. 70 круг – це вага 30 до 100, 90 кг. За 90 кг живої ваги нам десь потрібно буде 80 днів. 80 днів. Сьогодні у нас 11 січня. Типу 2,5 місяця. На кінець березня, початок квітня наші свинки будуть у вазі 150-160 кг. Ось такі результати у мене. Премікс АБМ, плюс соєва макуха, плюс більш-менш нормальні умови. Далі пропалювання постійне, дезінфекція, і будете мати результат.